Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо 3.30 номер за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання. У рівнобедрений прямокутний трикутник, катет якого дорівнює 20 см, вписано прямокутник, який має з трикутником спільний прямий кут, а вершина протилежного кута належить гіпотенузі. Знайдіть периметр прямокутника. Ну що ж, поїхали з малюнком. Так. Трикутник, так приблизно. Рівнобедрений, бо катети однакові, так? І вписуємо туди прямокутничок. Так, прям точненько. Так, я так розумію, що букви можемо розставляти, які хочемо. А, Б, С, нехай, так? І, наприклад, М, Н, К. Малюнок готовий. Записуємо дано. У нас дано трикутник АБЦ. АБЦ. Обов'язково вписуємо, що у нас АБ дорівнює БЦ. АБ дорівнює БЦ. Це означає, що він рівнобедрений. Або пишете тире рівнобедрений, ваше право. Далі у нас катет якого дорівнює 20 см. Знову ж таки записуємо АБ. Угу. А як же його гарно записати? Так, АБ дорівнює БЦ дорівнює 20 см. Добре. Так, вписано прямокутник. Записуємо БМНК. Прямокутник. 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 Є. Так, отже, знайдіть периметр прямокутника. А вершина протилежного кута, точка N належить АЦ. Точка N належить АЦ. Так, периметр. Знайти периметр Б, М, Н, К. Поїхали, розв'язання. Так, однакові сторони. Так, однакові сторони. Це за властивістю. Добре. Так, і ще б я помітила ось так, у нас однакові. Так. Вам це не обов'язково зафарбовувати, це я для себе. Однакові. Так, все. Так. І що ми з вами почнемо? Почнемо розбирати наші трикутнички з прямими кутами. Значить так. Ні, навірно, не з трикутничків, із великих трикутників. Давайте розберемо, скільки у нас дорівнюються кути при основі. Так, з трикутника АБЦ, АБЦ, АБ дорівнює БЦ, тобто він рівнобедрений, так?
Плюс він прямокутний, так? Прямокутний, прямокутний. Отже, сума БАЦ, давайте так, у нас БАЦ буде дорівнювати куту АЦБ, АЦБ як кути при основі, так, при основі рівнобедреного трикутника, так, добре, при основі і їхня сума, кут БАЦ буде додати кут АЦБ дорівнює 90 градусів за властивістю суми кутів прямокутного, да, суми гострих кутів. Так, повернемось трошки. Гострих кутів прямокутного трикутника. Прямокутного трикутника. Так? Градуси забула. Так, добре. Якщо вони рівні за попередньою умовою, то кут БАЦ буде дорівнювати куту АЦБ і буде дорівнювати 1 друга помножити на 90 градусів. Тобто у нас виходить 45 градусів. Окей. Значить, ці кути по 45 градусів. Далі розглядаємо трикутнички АМН і НКЦ. Поїхали. Так, ой. Так, трикутник перший хай буде АМН. АМН. По-перше, він прямокутний. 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 Так, прямокутний. Далі, що ми можемо про нього сказати? І я так розумію, рівнобедрений. Чому? Тому що, дивіться, у нас кут БАЦ 45 градусів. Ми можемо знайти кут МНА. Значить так, кут МАН або АБАЦ, краще б взяти, так? БАЦ, БАЦ, додати кут МНА, так, МНА буде дорівнювати 90 градусів. І знову ж таки, жалко, що не можу копіювати за властивістю суми гострих кутів прямокутного трикутника, так?
Ох, далі. Звідси можемо знайти, що кут МНА. Кут МНА, так, буде дорівнювати 90 градусів, відняти кут БАЦ. А в нашому випадку це 45 градусів. Тобто 90 градусів мінус 45 градусів, і це дорівнює 45 градусів. І з цього ми робимо висновок, що трикутник АМН рівнобедрений. Рівнобедрений. Так, основа у нас АН. АН, це дуже важливо. Так, отже, у нас ось ці сторони виходять, що рівні. Тобто у нас АМ буде дорівнювати МН. Є. Так, давайте розглянемо трикутничок НКЦ. НКЦ. Все так само. Прямокутний. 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 Далі, знову ж таки, кут КНЦ. КНЦ додати кут. Так, а як ми його записували? АЦБ. Так, АЦБ. АЦБ дорівнює 90 градусів. Так, і ви ж пишете за властивістю суму гострих кутів прямокутного трикутника, отут в дужках, як і тут у нас у дужках теж, щоб я не переписувала. Так, бо це довго. Отже, у нас кут КНЦ буде дорівнювати 90 градусів відняти кут АЦБ. І буде дорівнювати 90 градусів мінус 45 градусів, знову ж таки, і це дорівнює 45 градусів. Добре, значить, робимо висновки, що наш трикутничок НКЦ рівнобедрений. Рівнобедрений. Є, і у нас виходить основа. Так, мабуть, кому треба поставити. Я ж скорочую просто. Основа у нас НЦ. НЦ. Так, а у нас дорівнює КЦ і КН. КЦ дорівнює КН. Ну і переходимо до самого головного, до периметра. Значить, що у нас виходить? Придивіться, будь ласка, уважно. У нас БЦ складається з двох частинок, яка дорівнює одній стороні і другій стороні. Подивіться, ця сума виходить 20 Сантиметрів. Сантиметрів. Так, отже, щоб знайти периметр нашого чотирикутника, нам просто 20 треба додати 20. Подивіться, воно все попарно. Отже, я так вліплю тут периметр B, M, N, K буде дорівнювати 20 сантиметрів, додати 20, так, можна і без сантиметрів, да, в дужках. 20 плюс 20 дорівнює 40 сантиметрів. Це і буде відповідь. Так, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!